Дня, пане Артеме, і перше питання таке. У соцмережах дуже багато інформації про те, в яких умовах живуть люди на окупованих територіях. Без води, опалення, світла, ліків. Скажіть, де ситуація на Луганщині найгірша? На територіях, захоплених ще до дві тисячі двадцять другого року, чи на так званих новоокупованих?
Ну, ви знаєте, як на мою думку, напевне, тут дуже важко казати, кому гірше, кому краще. Людям погано, тому що територія окупована, відношення окупанта зрозуміле до людей. Напевне, з таких е, найбільш кричущих і жахливих ситуацій це, звісно, Лисичанськ, Рубіжне. Там, ну, якщо раніше, там, наприклад, по Лисичанську, да, розповідали про те, що буде відновлено там і водопостачання, і ми тут приберемо, і теплопостачання на зиму буде, і в тому числі і газопостачання. Ну, те, що ми бачимо на даний момент, що окупаційна влада вже навіть не обіцяє цього, в першу чергу того, що стосується води, тому що ми прекрасно знаємо, Білогорівська напорна, да, повністю зруйнована. Відновити її на теперішній час ворог і не збирається, і неможливо в зв'язку з активними бойовими діями. І використовуються лише там якісь залишки наших, скажімо так, свердловин, які ще українська влада будувала для себе як резервні. Використовуються вони і людям максимум привозять там технічну воду, яку неможливо використовувати для харчування чи для пиття без проведення заходів дезінфекції і всього іншого. Тобто, ну, про світло, про опалення я взагалі мовчу, тому що е, якщо на початку підіймалося питання, що після виборів одразу ми вам все зробимо, нічого з цього зроблено не було. Е, І от така важка ситуація дійсно, містяни просто кинуті на призволяще.
Окупаційні ресурси, звичайно, багато кажуть про відновлення цих комунікацій, будинків. Чи роблять вони хоча б точкові ремонти?
Все, що ми бачимо відновлення, де ворог проводить, там і заміни каналізації, утеплення якихось будинків, і е, ремонт водопостачання, все це відбувається на територіях, скажімо так, які окуповані з чотирнадцятого року. Це в більшості своїй там Луганськ, в якому дійсно водопостачальна система була вже давно застаріла і потребувала ремонту, а десять років взагалі нічого не робилося, ось воно зараз почало рвати, і вони екстреними шляхами намагаються ремонтувати. Те, що стосується території окупованої в двадцять другому році, році, там навіть знімають вікна взимку для монтування, да, зараз привезуть, ми викладували відео, де місцеві мешканці кажуть, ну, три дні чекаємо, вікон немає.
Вот это начали делать. Вчера поставили, сказали, сегодня стекла сделают. Нету. Где-то загуляли.
Потім приїхали, поставили вікна, задають їм звичайне питання: підождіть, а дирка в криші, що ми нічого робити не будемо? Каже, ні, ну у нас вікна заплановані. Тобто, ну, ну ви знаєте, це все показушне перед виборами для того, щоб зняти агітку і швиденько поїхати.
А якщо говорити про відновлення промислових об'єктів, от, наприклад, неодноразово угруповання ел ен ер заявляло про ремонтні роботи на заводі «Азот», але ж вони так і не почалися.
Особисто перебував тоді в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, і я пам'ятаю ті удари по азоту, які були, коли вони влучили в цистерну з хімікатами, і пам'ятаю той вибух. І пам'ятаю прекрасно, як в азоті всі труби надверхні, які йшли на поверхні, їх знесло просто. Про відновлення заводу при тій кількості, яку вони туди влупили, і військовими силами своїми, які вони влупили, мова взагалі, я не знаю, як може йти. Зрозуміло, що є там що і вціліле, але друге питання в мене виникає досить просте, яке відповіді я не знаходжу. Якщо ви не можете запитати місто Сєвєродонецьк світлом і всім іншим, як можна запитати найбільш енергоємне підприємство на Луганщині, яке було, запитати зараз для того, щоб воно працювало? Ну, це взагалі з розряду, знаєте, казачок нереальних, е- максимум зроблять якісь склади, дай Бог, щоб не військові, да, щоб не довелось потім ще їх вибивати звідти, якщо вони вже їх не зробили. Я думаю, на цьому все і закінчиться.
Яка ситуація з виплатами пенсій та інших соціальних виплат на окупованих територіях?
Дивіться, ситуація по різних об'єктах і по різних регіонах, вона різна, та є інформація про виплату пенсії якихось там, але, знову ж таки, це, це необхідно лише за наявності російського паспорту. Це також одна з методик тиску на громадян, в тому числі на похилого віку, тому що це люди, які не мають інших засобів для існування, окрім цієї мізерної пенсії, і на них було зроблено також першу ставку для того, щоб їх, їх якомога швидше паспортизувати, видати російські паспорти, і після цього вже якимись мізерними пенсіями, якимись мізерними виплатами закріпити, скажімо так, і сказати, ось ми платимо пенсійне забезпечення. Тут, окрім пенсійного, ви ж розумієте, що якщо йде фінансування, повинно фінансуватися і пенсійне, і соціальне забезпечення. Якщо пенсійне там ще десь проходить, то по соціальному забезпеченню ми неодноразово давали те, що викладають коментарі, власне кажучи, і окупаційна влада, і там влада так званих цих ел ен ер, про те, що там по дитячих заморозили, доки розбираються, де хто знаходиться, по е, страховим случаям заморозили. Тобто, ну, ви розумієте, жодних соціальних гарантій там набуватись не може.
Угруповання Д Н Р днями заявило, що у них все готово до так званих виборів президента Р Ф. Яка ситуація з підготовкою на Луганщині?
Да, ви знаєте, ну тут взагалі ми розуміємо тут масштаби фальсифікації, які будуть, але да, сімнадцятого лютого починається в них побудинковий обхід щодо е, Становлення і формування там, да, думки населення про вибори. Зрозуміло, що будуть опитувати і агітувати за єдиного кандидата, да, і, на жаль, ті окуповані наші території, напевне, видадуть там сто відсотків або сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять, як на минулих виборах, явку сто п'ятнадцятивідсоткову, з урахуванням того, що ворог робить усі заходи зараз. Дивіться, на дому дозволено голосувати. Документи, як я вже сказав, використовуйте будь-які. Побудинковий обхід. На дільницях, ті, які будуть використовуватися, встановлюються зараз засоби для можливості голосування для людей з інвалідністю, які мають вади, да, колясочники і всі інші. При цьому саме ж Ц В К декларує, що цим людям не треба нікуди йти, які мають інвалідність або нерухомість, ми приїдемо до вас до квартири.
Пане Артеме, наскільки потужним є рух спротиву на Луганщині? Як ви вважаєте, нещодавній удар по ресторану у Лисичанську є однією з таких операцій? Бо російська ж пропаганда вважає, що координати передали проукраїнські громадяни.
Саме по цьому випадку, ви знаєте, у мене скоріше складається враження, як не перший раз вже було, про те, що знову ж таки так званий переділ, да, як вони переділюють, і колишній там міністр М Н С просто вже став непотрібний, або забагато дуже знав, або забагато потякав. І була просто ліквідація, тому що е, є різні реалізації, є і інформації надходить дуже багато, і реалізовуються самі спецслужби, але рух опору діє, і він буде діяти, і, скажімо так, все масштабніше і масштабніше. Люди ж, ви зрозумієте, навіть ті люди, які відносились, скажімо так, ну, окупували, то будемо якось потім вибиратись. Да, вони вже навіть устали від того, що відбувається, і люди чинять, люди чинять проти, дійсно, і працюють і спецслужби, і, я думаю, надалі будуть працювати ще яскравіше.
Чи має обласна адміністрація канали для комунікації з мешканцями окупованих територій? Якщо так, то що пишуть люди? Що їх турбує?
Ну, звісно, мають. По-перше, адміністрація має електронну приймальню, на яку, ну, дуже досить багато із різних питань пишуть, так і соціальні ресурси, і там і моя сторінка, і сторінка адміністрації, дуже багато надходить запитань, і, скажімо так, через родичів можуть, можуть надавати на військові там адміністрації наших міст, да, надають питання, і, скажімо так, в межах того, що є наша компетенція, наприклад, по допомозі виходу з території, да, або іншим якимось там виплатам чи ще чомусь, ми постійно комунікуємо, постійно взаємодіємо і інформацію надаємо своєчасно, і є і результати, коли і людей контактували і виводили з тієї території. Тому, ну, постійно працює адміністрація, інформації, запитів дуже багато, це там, я знову кажу, і виплати, і відновлення українських документів, і купа, купа, купа інших питань. Ну, основне питання, коли ви вже прийдете.
В різних регіонах України для жителів Луганщини працюють хаби. Вони фінансуються з обласного бюджету. Якщо так, то скільки закладено коштів на ці потреби?
Дивіться, діяльністю хабів повністю займається кожна громада. На хабах працюють працівники громад, причому це не обов'язково може бути у зв'язку з тим, що люди у нас екстериторіально евакуювались, тоді є на різних хабах залучені різні громади, є на партнерських засадах, є на взаємопорозумінні. Як ви знаєте, ми з квітня почали розширення роботи хабів, ті не саме в кількості, а саме в наданні послуг, і медичні, і юридичні зараз, і робота ЦНАПів. Ми підпитуємо, підпитуємо постійно людським ресурсом наших працівників адміністрацій військових, як сільських, селищних, міських, в тому числі обласних, для того, щоб хаби функціонували повноцінно. Те харчування там і гуманітарна допомога, яка отримувалась, це або міжнародні донори, це якщо громади особисто домовлялися, або державне фінансування, це було по закупівлі харчових наборів, тих, що видавалися. Зараз також в цьому напрямку і з державою, і з, скажімо так, волонтерськими і гуманітарними міжнародними організаціями продовжуємо працювати. Загалом кошти, скажімо так, на, з обласного бюджету не витрачаються на ці заходи.
Чи розробляє влада якісь проекти щодо відновлення Луганщини після звільнення, щодо реінтеграції? Які це проекти?
Ну, дивіться, дуже багато. Є основний загальний план, скажімо так, Міністерства реінтеграції, той, який був складений на основі тих планів обласних, які створювали ми, Донецька область, там, Запорізька, Херсонська. Є загальний обласний план деокупації з фінансами, ну, з приблизними, знову ж таки, ми ж до кінця не розуміємо, який урон варварський було нанесено ворогом на тих територіях, які окуповані. Виходимо з того, що розуміємо, в деяких випадках, як там з водою, виходимо з нуля, да, і рахуємо повністю з нуля, в тому числі з нуля рахуємо і забезпечення електроенергією, і, знову ж таки, дороги, те, що основне. Ну і в тому числі це жилий фонд, тому що це буде основна така дуже велика проблема, як державний жилий фонд, так і частний жилий фонд. Це будуть дуже великі виклики і дуже великі проблеми. Програма опрацьована як обласна, так і по кожній громаді. Є програми, зараз громади продовжують в цьому напрямку рухатись, вони продовжують накопичувати засоби для відновлення за рахунок міжнародної допомоги, міжнародних партнерів для того, щоб одразу після деокупації зайти і надавати ті послуги, які необхідно. В цьому ракурсі також ми постійно працюємо і з державою, і з міжнародними партнерами, і з відповідними міністерствами нашого Кабінету міністрів, які якраз відповідають за відновлення, за реінтеграцію, за, в тому числі і з ем ве ес, за відновлення документообігу нашого, і в тому числі видачі паспортів, як це правильно робити, тому що, ну, ви ж розумієте, в законодавстві не було такого, що окуповано, потім винищені всі українські документи, прийти і треба якось людину розпізнавати, особливо якщо це стосується території чотирнадцятого року, де за десять років вже, скажімо так, документів більшість немає, але їх треба буде відновлювати, тих людей, які е, хочуть бути з Україною.